У 2023 році обіг грального бізнесу в Україні становив 140-180 мільярдів гривень за рік. Щодня користувачі витрачали в онлайн-казино близько 400 мільйонів гривень. І не дивно, адже з усіх шпарин, куди не зайди, була реклама казино, яка давала надію забутися і збагатитися під час важких воєнних часів. На щастя, після розголосу рекламу азартних ігор цьогоріч заборонили. Але загалом рекламні кампанії будь-яких товарів чи послуг продовжують впливати на наш вибір. Хоча більшість із нас розуміє, що нам не завжди говорять правду, але на підсвідомості ми запам'ятовуємо слогани і купуємо товари відомих брендів. Тому важливо навчитися критично ставитися до реклами. По-перше, будьте упередженими. Завжди пам'ятайте, що мета будь-якої реклами – змусити вас щось купити. Не вірте рекламним обіцянкам на слово, будьте прискіпливими. Кожного разу, коли чуєте епітети на кшталт «найдешевший», «найкращий», «найвигідніший», запитайте себе, чому? Чому товар якоїсь фірми найдешевший і водночас найкращий? Дивлячись рекламний ролик, пам'ятайте, що перед вами не випадкові перехожі чи експерти, а професійні актори або спеціально підібрані люди. Все, що відбувається на екрані, спрямоване на те, щоб переконати вас у досконалості рекламованого об'єкта. І часто більшість рекламних роликів, слоганів чи текстів не витримують перевірки елементарною логікою. Тому перед тим, як повірити словам, тричі вдихніть, видихніть і проаналізуйте почуте, чи відповідає вашим реальним потребам і цінностям ця реклама. Адже головне, щоб товари чи послуги, придбані внаслідок впливу реклами, робили ваше життя дійсно кращим, а не навпаки. Знай це!